Кто сказал, что руководить должны мужчины?
Жінка — голова сім'ї.
Аби посадити жінок хоча б у третину керівних крісел країни, в Мінсоцполітики планують на законодавчому рівні запровадити квоти. Нині ж серед топів великих компаній на одну даму припадає сім чоловіків, підрахували фахівці. Майже як і в уряді, у середньому бізнесі співвідношення один до п'яти. У дрібних підприємствах найбільше – кожен третій керівник – жінка. За останнє десятиліття українки зарекомендували себе як педантичні керівниці і стратеги. Утім, у компаніях-гігантах це скоріше винятки. Наші жінки тендітні, а топ-посади вимагають сталевих нервів. Тож кермувати рвуться не усі панянки.
Вера, вызовите Новосельцева ко мне.
А какой это Новосельцев?
А никакой. Вялый и безинициативный работник. К сожалению, таких у нас много.
Є посади, на які роботодавці шукають переважно жінок – директор із маркетингу чи фінансів, або ж помічник боса і начальник відділу кадрів. Нині таких вакансій побільшало, кажуть рекрутери.
Главный бухгалтер очень открыто, и очень много сейчас ну, запросов на эту должность. Личный ассистент, она всегда в спросе. Молодым девушкам, которые хотят после университета набраться опыта или во время университета, самая прекрасная должность для них, ну, чтобы <clears throat> ну, как бы получить уже какое-то понимание о бизнес-процессах.
Цікавлять жінок цифри і комп'ютерні технології. В ай ті-галузі представниць прекрасної статі не менше, ніж чоловіків. Дами, як правило, реалізують себе в тестуванні програмного забезпечення і бізнес-аналітиці. Ось розробки ведуть не більше, ніж вісім відсотків. Серед керівників компаній представниць прекрасної статі до п'ятнадцяти відсотків.
С одной стороны, это хорошо, а с другой стороны, деловая женщина ее не очень-то воспринимает она, когда умная.
А чем они хуже б- мужчин с этой точки зрения? Если у женщины позволяет э, образование и знания, почему нет?
Завадити ухвалити квоти Мінсоцполітики може хіба що чоловіче самолюбство нардепів, жартують експерти. Утім, найважче буде проконтролювати за порушення пропорцій не прописана відповідальність. В Європі вже квотували посади Франція, Італія та Бельгія. Решта країн з цього приводу ще сперечаються.